Доброго дня, двадцять перше вересня. Зазвичай я такий, ну, шикарний сорт, один з моїх любимчиків пізньозимових, як Шин Лі. Я збираю десь в жовтні місяці, там на початку жовтня, там в десятих числах. Але цей рік трошки відрізняється, і <coughs> він <coughs> в мене просто груші осипаються або пошкоджуються шершнями. Він би ще висів, але я вже бачу три груші, що були пошкоджені. Тому я не хочу чекати, ну ось показую. Ось така ситуація. Просто жахлива. От що з цією грушею робити? Да, вона смачна, але ну, приходиться викидати. Тому вирішив зірвати те, що є. Груші, ну, Шин Лі це взагалі не потребує реклами груша. Це ось така маленька гілочка і ось фактично такі, такі плоди. Трохи нормував, бруньки залишив по два плода, от такого розміру, десь грам по двісті п'ятдесят. А там в мене на сіянці так взагалі ще крупніші. Вон, бачимо, літають, ось догризають. Киргизьку догризають. А що до киргизького? Ну, дуже соковита, смачна, солодка груша, багато цукру. А вони зараз потребують саме цукру. Тому от <clears throat> така біда в мене із урожаєм. Зараз заодно і зірву залишки е, такого теж дуже чудового сорту, як Анджеліс. Теж бачимо, ну, поки що він цілий. З ранньозимових теж один з кращих. Така масляниста груша, дуже ароматна і дуже смачна. Їх небагато в цьому році, але фактично, ну, багато осипалося. Ця груша не тримається на дереві. Це ось ця гілочка внизу в мене, так вона от витримала навантаження і трошки зберегла мені урожай. Зараз покажу, що ось. Тут саме головне, щоб не вкусили, бо, як мені сказали знайомі врачі, що укус шмеля, ну це зразу потрібно визивати швидку допомогу. Так, кокосуї, ну не знаю навіть, чи зривати, ну такі плоди, мабуть, не буду зривати. Залишу на дереві. Не бачу ніякого смисла в цьому. Ось одна амфора ще залишилася. Ось така ситуація. Яблуніцьку зараз трошки дорву, інакше я її не побачу.
От такі, такі то справи. От, важко виростити урожай, а ще важче його зберегти. Ну нічого. От, цікаво, цікавий листок пожовтів. Це Шин Лі. Зазвичай тут такі декоративні листя у цій груші. І як декор можна вирощувати. Нічим не хворіє. Розмір, смак, ну взагалі, груша номер один. Так, а тут у мене ще є Шин Лі на талгарці прищеплена. Ось така. Щас подивимося, чи не пошкоджена вона. А ні, ціла, ціла. Ну такі плоди. Щас отакі два плоди тут зав'язалися. Так, а тут на сіянці теж в мене є Шин Лі. Ось така плодяка. Щас зважимо, подивимося. Але на відміну від попереднього року, тут плодів фактично дуже мало. Дуже мало і все пішло ось. Все пішло в живці. От. На літню обрізав, окулювання літнє. Вся сила пішла в живці, а не в урожай. Ось такі пагони повикидало. Ну, тобто, от, якщо так прищеплювати і не бокову гілочку, а ту центральну, то вся сила йде в ріст. І плодів така гілка в майбутньому буде небагато закладати. Хіба ж якщо так одігнуть ось горизонтально, то тут уже бачу я, що на наступний рік от і такі прутики, от воно повикидало невеличкі, де буде врожай. А там, де просто вертикально, ну, там фактично врожаю і немає. Ну, я з цього приводу не переживаю. Мені більше живці потрібні, от, бо дійсно груша, ну, варта того. Я й далі буду там її переприщеплювати на інші дерева. Ось, але, ну, хто хоче врожай, то треба все-таки відповідно, відповідна обрізка. Ну, і прищеплювати треба теж відповідно. Ось десь такі гілочки горизонтальні, тоді воно буде і набагато швидше плодоносить.
Ось, ну і гілки теж треба трошки, от у мене гілка теж росла, я її шпагатом отак нагнув. Два-три місяці воно зафіксувалося. Потім йде плодоношення і гілка вже е, далі особливо не росте, а е, ось е, все йде врожай. Ось бачимо на, май, на майбутній рік ось стільки тут плодових бруньок буде. Так, ну зараз ще цей плід зважимо по Шин Лі. І на цьому, я думаю, все, бо ну, вже багато відео було по цій груші. Ну, от по, по гілку терлося, і хто знає, як воно чи буде зберігатися, побачимо. Так, чотириста сімдесят два. Ну, такий пів кілограма практично плід.